Гості столиці вирішили присвятити культурній програмі. І столичні команди підтримати, і Євростадіон ще раз випробувати на міцність. До початку матчу ще 1,5 години, а біля оновленого спорткомплексу «Олімпійський» народу хоч греблю гати. Навіть така неймовірна хурделиця не заважає сотням фанів вболівати за улюблений клуб.
Ми приїхали зимою з Хмельницького подивитися на матч.
Скласти конкуренцію за кількістю вболівальникам вирішили доблесні київські правоохоронці. У співвідношенні на одного хулігана двоє міліціонерів. Стадіони змінюються, а менталітет ні. Вже наче за традицією. Київські вболівальники приходять за годину до матчу без квитків. Як наслідок – величезні черги.
Я тоже об этом думал еще вчера.
Та не лише міліція турбується про вдалий спортивний вечір киян. На допомогу тим, хто не бажає стояти в черзі, вже поспішають офіційні розповсюджувачі квитків на матч.
Смотри, вот тебе 90, и пацаны 90 дают. 180 рублей, смотри.
Ну і який же спорт без тютюну та алкоголю? Українські вболівальники, навчені європейськими цінами на території стадіону, готуються завчасно. І душу зігрівають, і віру в перемогу підживлюють.
3-1 в пользу «Динамо».
Сьогодні повинна бути перемога. Ну, я ж не знаю, как вони будуть грати. Якщо буде «Динамо» проиграет, за «Динамо». Якщо «Арсенал», то за «Арсенал».
Лілія Федорович, Таїсія Турчин, Студентські новини.